Кращою відеоблогеркою міжнародного дитячого медіафестивалю "Дитятко Like" другий рік поспіль стає рівнянка. Цьогоріч вказану нагороду вручили Маргариті Ковтунець, відзначивши її відеороботу про фестиваль автентичної кухні «Мацик».
У нас була класна розважальна програма, я познайомилася з класними людьми, дуже класно провели час. І це став якийсь стимул стремитися до чогось більшого, щоб, щоб не проїхати на три дня так, а щоб так жити.
У минулому році цю нагороду отримала Мілена Гудилко. Цьогоріч їй дістався спеціальний приз журі за власноруч створений мультфільм «Твоя галактика не єдина».
Колись була маленька зірка, а потім стався великий вибух, і з'явилися планети, і кожна людина жила у своєму світі.
Роботу «Вивчіть кілька фраз жестовою мовою», яку підготувала рівненська громадська організація «Нація талантів», відзначили як кращу соціальну рекламу. А робота про садибу Валевських, яку відзняли вихованці місцевої медіашколи, отримали нагороду почесного консульства Азербайджану у Харкові.
На сцені, коли говорили люди, які вручали нагороди, вони відзначали про те, що от є ця така соціальна тематика. Тому що наші блогери, які перемогли і в минулому, і в цьому році, вони не мають там тисячі підписників. Ми хочемо, щоб діти читали, щоб вони знали свій край, щоб вони знали, які фестивалі відбуваються, і вони знали, що таке національна кухня, зрештою.
Ми абсолютно не ставили собі за мету, щоб подати роботу на фестиваль і там здобути якусь нагороду. Тобто ціль нашого соціального проєкту була допомогти дітям і молодим людям з різними особливими потребами вільно себе почувати у соціумі і знайти ті важливі меседжі толерантності, які потрібно донести від них до нас, звичайних людей.
Загалом у цьогорічному фестивалі «Дитятко Like» взяло участь тисяча чотириста п'ятдесят конкурсних робіт з дев'яноста шести країн світу. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Ну, звичайно, коли ми бачили,